На території Ковтунівського старостинського округу розташовані 10 двоповерхових багатоквартирних будинків. І майже біля кожного з них різнобарвні квітники, створені працьовитими руками місцевих жителів. Як зазначає староста Ніна Стрюк, люди тут мешкають соціально активні і відповідальні, зацікавлені у благоустрої свого подвір'я.
В кожному будинку є люди такі, що хочуть примножувати красу, і їх переважна більшість. Але є, звичайно, такі, що моя хата з краю, я нічого не знаю. Но в цьому будинку, в будинку номер 20 по вулиці Тараса Шевченка, таких людей нема.
Долучаються до спільної справи жителі будинку по мірі своїх можливостей, говорить очільниця старостату. Хтось фарбою, хтось вапном, хтось викошує траву на подвір'ї, хтось садить квіти, хтось лагодить паркан.
Взагалі в нашому селі люди живуть патріотичні, налаштовані з подумки, вірять в Збройні Сили України, вірять в перемогу. Ну і своїми діями також наближають перемогу.
Так, кілька мешканців цього будинку у складі волонтерської організації «Берегині» готували для наших захисників смаколики, виділяючи при цьому час і на обробку власного городу, і на благоустрій подвір'я. Пані Галина розповідає, що першими квітами, які тут з'явилися, були айстри, які вона висадила 45 років тому.
З тих пір ми, ну, кожен поочередно доглядали, кожен насаджує, що тільки тут немає. І піона, і хризантема, і тюльпани.
І тюльпани, нарцисів.
Тюльпани тут у нас просто ціле море тюльпанів кругом весною.
Клумба пані Валентини займає площу 2,5 сотки, що для прибудинкового палісаду не так вже й мало. Навесні, влітку та восени вона буяє різними квітами – нарцисами, тюльпанами, ірисами, хризантемами, ліліями, трояндами, дзвіночками та ромашками.
Не люблю без роботи ходити. Чимсь треба займатися. Люблю квіти. У нас вся родина любить квіти. Всі сестри, мама і я.
Пані Валентина говорить, що милуватися квітами літнім мешканцям будинку було б зручно, сидячи на лавках, яких, на жаль, біля під'їздів немає. Тож хоче, аби в разі перемоги у конкурсі «Мій двір» влада Шосткинської громади подарувала жителям саме лавки.
Лавочки нам треба. Лавочок точно в нас немає.
Ще одна жителька будинку, пані Галина, згадує, що коли переїхала сюди у 1980 році, на подвір'ї не було ані дерев, ані квітів. Тож разом з сусідами вирішила взяти все у свої руки.
Я поехала на рынок и купила цветы. И одна бабушка хорошая продала мне цветы. Я посеяла, и вдруг тут соседка бабушка говорит: «Матвеевна, а что це ты насадила?» Я говорю: «Цветы». А оказалось, что я посадила табак. На весь полусадник насадила табака.
Ну, после того я уже стала соображать. Девчата, конечно, цветоводы хорошие, меня все время учили, что, какие цветы.
Не відстають від своїх односельчан і мешканці будинку номер 22. Їх клумби також привертають погляди, особливо розмаїттям ірисів. Пані Надія, яка разом з сусідами розробляла цей квітник, говорить, що секрет такої краси криється в згуртованості жителів, які мають одну спільну мету – покращити благоустрій своєї території.
Мій подобається. <laughs> А в кого краще, ну, будь ласка, хай роблять, це надихає.
А вас особисто на що це надихає?
Тоді, ну, квіти, щоб це рослина, вона радує всіх. Всі допомагають, всі дружно живемо. Добре, у нас дуже гарний під'їзд, дуже гарні дівчата, все у нас хорошо.
Ковтунівці зізнаються, що не уявляють свого життя без улюбленої справи. Це для них і антидепресант, і насолода для душі, і естетичне задоволення від споглядання на квітучі клумби.
Любимо дуже ми квіти, це для душі, як ми живемо цим. Я як нема квіток, і в мене в хаті вдома <laughs> повно квіток, як нема квіток, мені кажеться, немає життя.